Я рішуча і активно діюча людина. Я сприймаю кожен день як можливість змінити своє життя на краще. Я зосереджуюся на тому, що я хочу. Я спокійно ставлюся до будь-яких перешкод на шляху до моїх цілей. Я відмовляюся здаватися, в мене є все, щоб бути успішною. Я рішуча і активно діюча людина. Я сприймаю кожен день як можливість змінити своє життя на краще. Я зосереджуюся на тому, що я хочу. Я спокійно ставлюся до будь-яких перешкод на шляху до моїх цілей. Я відмовляюся здаватися, в мене є все, щоб бути успішною. Я рішуча і активно діюча людина. Я сприймаю кожен день як можливість змінити своє життя на краще. Я зосереджуюся на тому, що я хочу. Я спокійно ставлюся до будь-яких перешкод на шляху до моїх цілей. Я відмовляюся здаватися, в мене є все, щоб бути успішною.